Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. Зараз покажу, що це таке. От, замовник писав, що це деталь на автомобіль Renault Traffic три. От, ручка на форточку. Зараз побачимо, як вона виглядає. О, дуже добре запакував. Так, от така от ручка. А тут ще ось такий вставляється сюди металевий стержень. Отак от. От загалом змоделюю її і відправлю замовнику. Добре, що відправив разом з цією металевою деталькою, щоб я міг потім, як роздрукую, приміряти деталь. Така от цікава геометрія. От. Не перемикайтесь, покажу результат, що я отримав. От такий от результат друку. Така ручка вийшла. Ця деталька вставляється тугенько, ну, я рекомендую її трішки нагріти, так як це метал, і воно туди заплавиться і все буде добре триматися. Тож, для замовлення такої деталі можете писати мені з реквізитами в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!